Друзі, всім привіт! В цьому відео вам розкажу про те, що робити, коли не клює. Ну, тут неможливо, знаєте, все одно так сказати, що прям робити чітко і риба у вас почне клювати. Ні, тут можна тільки догадуватись та експериментувати. Але я скажу про те, в чому саме треба експериментувати.
А також діє знижка на наш курс мінус 40%. Зараз він коштує не 500, а всього-навсього 300 гривень. В цьому курсі є 17, якщо я не помиляюсь, відеоуроків, як ловити коропа, як ловити амура в різні пори року, на що, які насадки, які поводки, яким місцям треба приділяти більше уваги, де його шукати. Все це ви можете дізнатись на нашому курсі, який коштує всього-навсього тепер 300 гривень по знижкам. Ну а тепер переходимо до перегляду нашого відео.
От дивіться, ви приїхали на рибалку, неважливо, це весна, осінь або літо. Ви приїхали на коропову рибалку, да, ви там добу пробули, у вас клювань не було. Або зовсім, або якісь піки, підтяжки, таке. От, що робити? Дивіться, одразу треба дуже багато думати. Дивитись за водоймою, експериментувати, думати, як, звідки риба може йти, чому в мене от в цих саме точках не клює. Подивіться на інших людей, чи клює в них. Якщо так, то дивіться, де вони ловлять, кормлять вони чи не кормлять. От, це все треба спостерігати і робити якийсь висновок. По-перше, треба змінювати, значить, місця, якщо у вас риба не клює. Може, звісно, бути таке, що риба в один момент зайде на ваші точки. Але якщо так буде, то перевіряйте періодично ці точки. Просто закидайте туди оснастку і періодично перевіряйте цю вашу накормлену точку, вже в яку ви вірили до цього, але вона вам не давала рибу. Просто періодично перевіряйте. Додайте якісь нові точки і облавлюйте, починайте облавлювати їх. Спробуйте змінити, наприклад, стік. Ваш стік. Якщо у вас він там був змочений, наприклад, в ліквіді або там флюро, приберіть це і почніть закидати просто сухий стік. Стік, особливо, який вас буде пилити, взриватись, буде з ефектом гейзера якогось. Спробуйте, наприклад, такий активний стік, який більш приваблює рибу. Якщо у вас риба не клює, в принципі, риба не активна і треба щось таке, щоб максимально швидко приваблювало її. От. По корму я використовував в такому випадку це конопля, мілкий, дрібний, в принципі, весь інший корм, це мілкий дрібний пельчик, крушений там бойл, наприклад. Я б не використовував там цільний якийсь бойл по типу 20-24 мм. Цільний бойл я б таке вже не використовував, нам треба швидке приваблювання риби, Розігнати їй апетит. Маленькі насадки, попапчики, балансики на маленьких гачочках. Все це треба експериментувати, спробувати експеримент на м'якому поводковому матеріалі, спробувати експеримент на флюрі. Можливо, у вас риба клює, вона є в точці, вона там намагається взяти вашу оснастку, але за рахунок цього щось вона не засікається. Можливо, вона та є, але не засікається просто. Таке теж може бути. І це не означає, що безкльов'я, а можливо, щось у вашому монтажі. Да? Спробуйте змінити монтаж. Може, якщо знаєте, є у вас мул сильний чи немає. Якщо є сильний мул, ставте елеватор, щоб ваш груз не застрягав в цьому мулі. Можливо, ваш поводок уходить під мул. Це теж таке може бути. Спробуйте місця не тільки, якщо багато хто ловить, я знаю, це вже як вийшло в прикол, я сиджу на цьому березі, ловлю під тим берегом. І багато хто робить так, що приїжджає там в завоз, в заброс, неважливо, і вони одразу починають кидати під той берег і облавлювати так просто під той берег так 1, 2, 3, 4. Отак. І все. Це теж не зовсім вірно, тому що ви робите конкуренцію своїм середнім палкам. Якщо у вас риба йде там зліва, у вас почне там клювати ліва палка тільки. Якщо риба йде справа, у вас почне клювати права палка. І там риба буде зупинятися. А дві середні палки, вони можуть не працювати або зовсім, або дуже-дуже погано, зрівнюючи з цими. Тому я б ці палки теж ставив би на якісь ближнячки, там, наприклад, одну палку там, 30 метрів, іншу 70-90 метрів, гуляв би цими палками, шукав різні місця, от, а дві бокові під тим берегом. От, дивитись, звідки риба, якщо що, заходить, якщо у вас є хоча б якийсь відгук, там якісь піки, як мінімум. От. І робити якийсь з цим висновок. Мабуть, хтось скаже, якщо риба не клює, треба їхати додому, а не оце фігньою страдати. Я приїхав на рибалку відпочивати, а не <laughs> це так працювати. Ну, друзі, хто приїжджає на рибалку, то той приїжджає на рибалку. Якщо ви їдете на просто відпочити, то вам і не варто дивитись це відео, в принципі. Обирайте місця, де є корчі, де є ямки, де є камишик. Якщо от у вас, знаєте, немає камишів, там одні коряшки, і таке от там є якийсь участок очерету. От закиньте саме в цей очерет, можливо, рибка стоїть під очеретом. От. Мілководний участок, глибоководний участок, це все треба перевіряти. Але я ж кажу, треба дізнаватись теж у людей, які зараз на водоймі, чи клює в них, тому що, можливо, саме причина в тому, що Риба та активна, але не в вашій частині водойма. Або у вас глибоко, або мілко, а там по-інакшому, або вітер, наприклад, дує в їх сторону, і риба вся там, а не в вас. Таке теж може бути, і риба в вас не то, що не клює, вона клює, але в вашій стороні її просто немає. Це теж треба враховувати. От. Але я б, якщо так не клює, я б робив би пару палок частий перезакид, пару палок витримував би по 5-6 годин, 4, 5, 6 годин витримував би подовше. Їх, можливо, ви просто за рахунок свого частого перезакидання вимикаєте оснастку прямо риби перед ротом. От і все. Треба змінювати час перезакиду. Це дуже важливо, тому що буває таке, що ви перезакидаєте кожен час, кожну годину, а клювання відбувається на годину 10, годину 15, годину 20 в цей період. От в нас на змаганнях останніх, які ми виграли, то в нас перезакид був 1,5 години, тому що клювання у нас було завжди десь година 10, година 20. От, і перезакид ми робили 1,5 години. А якщо б ми робили перезакид кожну годину або 40 хвилин, у нас би клювань не було, тому що ми висмикували оснастку прямо перед ротом риби. Це теж дуже важливо, і деякі всі палки тримають по таймінгу, одному тому самому, а так робити не треба, треба витримувати деякі палки, це дуже часто грає свою роль. Дивитись теж, чи є у вас сильний вітер, чи немає, тому що якщо у вас сильний вітер, сильна хвиля, то корм треба давати трошки інакший тоді, а не дуже дрібний, тому що дуже дрібний це там пельчик мілкий, якийсь суп, якщо у вас буде, тим паче, і у вас волна при цьому, ви будете кидати його на точку, воно буде зносити її фіг зна куди, і просто розпилюватись так незрозуміло де, не в вашому вже секторі. Тому якщо сильний вітер, тоді якийсь корм, який дуже швидко падає на дно, там пелець більш крупний, бойли, таке різані бойли, половинки, от таке тоді треба кидати. Якщо у вас штиль, от погода, як зараз у мене, без вітру, тоді, звісно, можна давати, якщо клювань немає, тим паче ми ж про це кажемо, то роздразнювати апетит у риби і кормитися супом, це по типу перекрушений в нуль бойл, це пельчик там, я не знаю, 1,05 мм, який розчиняється там за 5-10 хвилин. Конопля, можна крушену коноплю, вообще буде топово крушена конопля.
І воно буде робити дуже великий суп, велику кількість там спробувати спочатку без рідин, потім, якщо нічого не змінюється, додати рідини. Робити дуже велике облако корму, який не буде прям лежати чітко на дні, але воно в цьому облаці буде дуже сильно пахнути. Риби вроді як корму і небагато, але воно все пахне, і риба крутиться, шукає в пошуках постійно цього корму. І ви кидаєте ваш стік з насадкою, і риба швидко його знаходить тоді. Буває, що часто, що клює, там, наприклад, тільки вночі, да? А ви вночі або витягуєте палки, тому що вам спати хочеться, або не робите ніякий призакид, ввечері зробили, зранку тільки наступний призакид. От. Можливо, риба клює тільки харчується вночі, або проход, де в вашому секторі є тільки вночі. А ви в цей момент не ловите. От і все. Або навпаки вдень. Таке ж саме. Це треба теж все враховувати, дуже багато факторів. Тому спробуйте ще, знаєте що, якщо у вас насадка стоїть на жалі, тоді спробуйте інакше. Спробуйте так, щоб гачок лежав, а насадка була приподнята. Або повністю, щоб ваша насадка лежала разом з гачком. Таке теж працює, особливо на мулі. Дуже часто. От в мене зараз більше клювань тоді, коли гачок в мене лежить, а насадка приподнята. А коли чітко на жалі, то клювання є, але в два рази менше. От саме почало працювати тоді, коли гачок лежить, а насадка просто приподнята. Це баланс, я маю на увазі. Експериментував би також з цим. Це, ну, в мене от зараз, я ж кажу, в мене це зіграло роль, тому що клювання я отримав більш саме, коли гачок поклав на дно, насадка плаває. Все, можна повністю покласти насадку разом з гачком, теж працює іноді. Тому треба із цим також експериментувати, тому що деякі на такі дрібниці просто нуль уваги, але це все важливо і це має місце бути. Довжина повідця теж можна спробувати, якщо у вас там був 10 сантиметрів 12, спробуйте 20. Якщо у вас був 15, спробуйте 8, 9 сантиметрів, короткий. Можливо, вона просто всасує, а він не долітає куди треба і не засікається. Можливо, так. То тоді експериментуйте з довжиною. Не волоса, а повідця. Також довжина волоса, от якраз згадав. Довжина волоса. Теж буває таке, що от на змаганнях мого напарника, то було, він розповідав, що дуже багато сходів було. Тобто риба погано засікалась, можливо, під водою, ми ж не бачимо, можливо, під водою Багато вона бере і випльовує, просто не засікається. Потім якась засіклась, але поки ви її тягнули, то вона зійшла. От, він що зробив? Змінив просто довжину волоса. У нього була насадка близько до гачка, а потім він змінив так, що зробив насадку, прив'язав, щоб була далі від гачка. І тоді в нього пропали сходи. Хоча до цього він ловив так, і в нього сходів взагалі не було. От цей раз зробив так, сходи пропали після цього, а так були сходи. Тому тут теж треба гратися. Можливо, риба просто не засікається під водою. Ну, в принципі, я не знаю, можливо, щось не згадав, я впевнений, що щось та точно не згадав. Але більш детально я там прописував собі текста, щоб все згадувати. Це в моєму курсі, ви можете подивитись все під цим відео. На сайті можна придбати курс або написати мені в контакти, які вказані теж під відео. Там я більш детально розповідав, там уж точно ні про що не забув. Друзі, все, на цьому все. Дякую всім за перегляд. На цьому всім пока.